Ось це горілка. Тут вентилятор. Шланги. Мотор, мотор не знаю з чого. Стояв, не хочу знімати. Це горілка. Тут отвори два міліметри. Тут стоїть крильчатка і тут стоїть крильчатка. нуль сімдесят п'ять форсунка. Попробуємо в експерименті. Це на малих оборотах, якщо збільшити, трошки забагато воздуху. Зараз дам газ на одна атмосфера. Попробуємо зменшити. Ну, робиться просто сильніший потік. Зараз попробуємо вийняти воздух. От без воздуху, без подачі. Подачею робиться сильніший, звук збільшується. Ну і вогонь вирівнюється. Плам'я входить всередину і робиться сильніший напор. Зараз дамо більше воздуху. Стоїть переключатель. Плам'я поділиться.
Більше воздуху, значить, їй не треба, хватає менших оборотів. Попробуємо нагріти пруток десятку. Не знаю, на якій відстані, правда, ставити. Там ще далі є вентилятор, правда, його не видно, я його сфотографую. З печки бусовської, якоїсь іномарки. Він іде кращий. Тихо робить і набагато більше дає воздуху. Приходилося в переходнику з банки з-під красі робити дірки, бо крана ще не ставив. А це тимчасовий такий вентилятор. Великий, правда, і трошки шумний. Отже, пруток починає червоніти. Може його ближче піднести, правда. Форсунка стоїть нуль сімдесят п'ять. Раніше горно було ось таке маленьке в рамочці. Камера була дванадцять на дев'ять, дванадцять ширини, дев'ять висоти і двадцять, двадцять п'ять довжини десь. Прогрівало заготовку на двадцять сантиметрів. Зараз камеру збільшуємо. Ну, пруток червоний, більше не робиться. Можливо, треба дати задню стіночку. У горні було поярче і повеселіше. Зараз попробую ще поставити, принести горно. Правда, це радіче зовсім не висох, не знаю, як себе поведе. А ну відведемо ще далі заготовку. Далі гірше. Просто червоного кольору. Далі вона не нагрівається.